Бачите тарифи. Я які треба, я натисну.
Більше ніяких передайте за проїзд. Водій маршрутки Львів-Жовква Андрій показує, як можна буде оплатити поїздку у його автобусі. Тепер тут доступний розрахунок картою.
Людям зручніше так користуватися тим. Хто має карточку, то може заплатити карткою.
Для цього у деяких маршрутках вже встановили валідатори. Наразі йдеться про автобуси Рава-Руського напрямку. Електронна система оплати має повноцінно запрацювати вже з 1 липня. Однак звичний платіж готівкою все ж залишиться.
Що вони ще працює не в тому режимі, який ми очікуємо в перших числах липня, оскільки там має бути режим check-in, check-out, де пасажир двічі має безконтактно валідувати свою банківську карту. Це на першій зупинці, де він сідає, і на кінцевій, де він виходить. Зараз фактично в цей процес ще включений водій.
Як тільки система повноцінно запрацює, вона сама порахує відстань, яку подолав пасажир, і лише після того зніме кошти за проїзд. Проконтролювати це можна буде в мобільному додатку.
Він є в Play Market, в App Store, називається O-City або Smart Ticket City, там є різниця між App Store і Play Market. Він вже функціонує і, відповідно, якщо ви здійснювали оплати в транспортних засобах, ви можете прив'язати свою банківську карту і, відповідно, побачити поки що обмежену інформацію щодо цієї поїздки. Тобто маршрут, час проплати, місце, де ви оплатили, і, відповідно, згенерувати фіскальний чек.
Зараз до безготівкової оплати ще дотичний водій, адже саме він наразі обирає вартість поїздки та формує квиток. Втім, все це робить, не відволікаючись від руху. Такі валідатори вже встановили у 22 маршрутках. Старше покоління не в захваті від такої ініціативи.
Ні, краще карточкою отою Лео прикладати. О. Готівка.
Однак молоді таке нововведення до вподоби. Кажуть, оплата картою для них зручніша.
Було б дуже добре, якщо можна було картою розрахуватися, дуже зручно, швидко. Якщо нема можливості, то можна готівкою, але було б зручніше, то картою.
Тому що телефон завжди під рукою. Ну, готівкою може не бути, зазвичай на карту приходить зарплата чи стипендія. І не потрібно знімати гроші. Зразу оплатив собі і спокійно їдеш.
До кінця року пільговики Львівщини зможуть отримати відповідні квитки та їздити по області безкоштовно. Для усіх інших згодом планують знизити вартість проїзду за електронним квитком. Таким чином мотивуватимуть людей відмовитися від готівки. До слова, Львівщина перша, де запроваджують е-квиток у приміських та міжміських автобусних маршрутах, які курсують у межах області. Каріна Нечитайло, Станіслав Кінель, телеканал НТА.